І закінчили ми на моменті, на якому Елім, обіймаючи Азерана повільно за шию, який лежить в цей момент прямо на, на ній, каже: Азеране, якщо ти вважаєш, що щось небезпечно, небезпечно для мене, то воно і для тебе, чорт візьми, небезпечно.
Азеран взмахує крилами, піднімаючи нас обох е, горизонтально. Так, так, ти, ти як завжди права. Елім, ти, ти неймовірна. Я закоханий в тебе. І Азеран хоче легенько поцілувати Елім в губи.
Ти бачиш на секунду перед тим, як поцілувати Елім, як її очі розширяються, але вона не намагається якось відійти чи відмовити Азерану.
Це недовгий поцілунок, і там неглибокий. Азеран відсторонюється, і ти бачиш, що він дивиться на тебе поглядом, який сповнений тепла. Я знаю, що це, можливо, трохи недоречно і не дуже своєчасно. Я не хочу на тебе тиснути, просто я вирішив, що я хочу бути щирим з тобою до кінця.